Мої щирі вітання нашим постійним і постійно новим глядачам. З вами Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Ріелтор теж новинка останнього десятиріччя. Міняйло якось ближче, але обміняти можна будь-що на будь-що. Коли ж мова йдеться про житло, більш доречно саме казати про ріелтора чи брокера. Професія в нашому житті незамінна, бо всі ми прагнемо час від часу міняти умови свого життя. От і купуємо, міняємо, орендуємо. Останнє, за свідченням самих ріелторів, відбувається нині частіше. Ціни скачуть, політичне становище нестабільне, от і не можуть наші громадяни купити житло, а орендувати чому б ні. Тільки і тут вас, шановні, можуть надурити. У вас і без того обмаль грошей. Готуйтеся до сюрпризів. Точніше, після перегляду сюжету не готуйтеся, бо ми просто зараз готові застерегти вас від усіх підводних каменів винаймання квадратних метрів. Зверни увагу.
Здам, продам, куплю, обміняю. На ринку нерухомості міняйло зветься ріелтор. Коли потрібні квадрати, хоч назавжди, хоч на час, тобто в оренду, без нього не обійтися.
Потрібна квартира терміново. Допоможете?
Не просто допоможе, а з посмішкою, бо отримує з квартири в оренду 50% щонайменше від першої платні. Тобто, якщо платити за 2 місяці відразу, в середньому по Києві 1000 баксів, йому 500 зверху. Але це ринок, і зекономити можна тільки, якщо орендувати в друзів. Хоча погратися в ріелтора, придбавши за символічну платню список квартир, можна. Та знайте наперед, це згаяні і гроші, і час.
Алло? Привет. Ты опоздал.
Как составляются эти списки? Да очень просто. Старые базы, древние, которым уже по 100 лет. Если когда-то хозяин обратился, то будьте уверены, его объявление будет из списка в список кочевать очень долго.
Так, з такими справами я зимувати на вулиці буду. Цей варіант викреслюю. Списки ріелтор підсунув старі, але ж газети свіжі, може їх промоніторити. З цього всі розпочинають.
В газете из 100 объявлений 2-3 объявления максимум объявления хозяев. Все остальное это те же самые риэлторы. Совет один. Идите в риэлторское агентство с репутацией. Проверьте у него удостоверение, от какой организации он действует.
Вы должны заявку сделать риэлторской компании в письменном виде, подписав ее, какие требования вы выставляете в риэлторской компании, и, соответственно, она вам должна в точно таком же письменном виде дать ответ.
Перебирати харчами, тобто пропонованими метрами, можете, але ж спливатиме не лише час, а й гроші. Все залежить від підходу ріелтора. Проте зазвичай йдеться про суми від 10 гривень до сотні доларів, залежно від рівня житла. Коли оселі знайдено, оформлюйте договори і прописуйте всі дрібниці, починаючи з терміну винаймання до бажання пофарбувати стіни в червоний.
На колени, в коридоре этого делать не стоит. Вы говорите, не вопрос, я подпишу данный договор, но хочу это сделать в помещении компании, хочу, чтобы этот договор подписало лицо, уполномочено этой компании, и хочу видеть, так как юридическое лицо, заверенное в установленном порядке печатью.
До полугода разрыва договора хозяйка пришла и начала меня выселять. При этом она требовала: или выселяйся, или же плати мне сумму в два раза больше, которая абсолютно противоречила условиям договора.
З ріелтора в цій історії як з гуся вода. Він посередник і свою справу давно зробив. Тепер ви сам на сам з власником не вашої квартири. Він нині часто навчений і зареєстрований як ЧП, сплачує єдиний податок, отже захищений державою. Ви, по суті, теж захищені договором, тому брейк. Переможець один, проте раніше зазначеного в паперах терміну вас ніхто не виселить.
Договор в одностороннем порядке не разрывается. То есть договор может быть расторгнут за згодою сторін або в судебном порядке. Другой момент, да, что вызвали милицию, участковый, чужой человек в моей квартире. Показывайте договор, показывайте, что вы оплатили. Если у него есть какие-либо претензии какие-либо, пожалуйста, у вас есть один ответ. Вы можете обратиться в суд. Но вы, подписав все документы, будете чувствовать себя гораздо более защищенным.
Повторення мати навчання. Тому ще раз наголосимо, офіційний договір в питаннях оренди – крок перший. Крок другий – не віддавайте грошей і першого, і наступні рази просто так, фіксуйте це письмово. І нарешті, коли ваші права відверто порушують, нехтуючи договором і вашою свободою, руште до суду або спробуйте владнати все по-людськи. Всі козирі ми вам надали.
Чотири стіни теж може стати місцем, в якому можна сховатися від негараздів життя. Зрозуміло, що добре мати свої, а не орендовані. Проте слід спокійно ставитися до цього і насолоджуватися тим, що є. Принаймні, ми так рекомендуємо. Головне – оформлюйте правильно стосунки з орендодавцями. Маєте інші теми для досліджень? Пишіть листи. Зробити це можна на нашому сайті www.ramus.com.ua. Нам важливо знати ті питання, в яких дійсно можемо допомогти. Архіви програми «Зверни увагу» дивись на Play Укрнет. Вже завтра в центрі уваги опиниться така соціальна тема, як права дітей-інвалідів і їхнє місце в нашому суспільстві. Це питання порушується рідко, тож зверни увагу на наш ракурс. Раді старатися для вас щоденно на П'ятому каналі. А з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. До нових зустрічей!